Уже 50 років поспіль загальноосвітня школа номер 7 відкриває свої двері наполегливим, прагнучим знань учням. 50 років 1 вересня шкільне подвір'я привітно зустрічає своїх першачків, які поволі прокладають свій шлях по таких складних сходинках знань. 50 років – це близько 150 тисяч шкільних дзвінків, більше 100 тисяч уроків, 1,5 мільйона шкільних перерв та більше 5 тисяч випускників.
1 вересня 1962 року в авіамістечку відкрила двері для дітвори, для своїх перших учнів тодішня школа. В ті часи вона розміщувалася у приміщенні колишньої військової казарми, яка була переобладнана під дитячі шкільні класи. <clears throat> Молодих сімей у військовому містечку на той час було дуже багато. Дітей, які могли навчатися у школі, дане приміщення не вміщало. Так, якщо брати на той час, в школі навчалося 360 учнів, навчання проходило у дві зміни, починалося воно в 8 годин ранку і закінчувалося близько 20 години. Умови навчання були складними, але незважаючи ні на що, діти навчалися на 4 і 5. На той час директором школи був Герасименко Олександр Іванович. 27 жовтня 1967 року було прийнято рішення зробити закладку нового приміщення школи, якраз тієї, де ми знаходимося на сьогоднішній день. 27 жовтня була проведена урочиста лінійка і фундамент нового приміщення школи в присутності командирів військової частини, учнів, батьків, вчителів, представників райвиконкому та районного відділу освіти було проведено. В 1968-69 навчальному році нове приміщення школи відкрило свої двері для дітвори. На тодішній час до школи, до першого класу прийшло 45 учнів.
Незважаючи на те, що сьогодні у школі невеликі класи, показники знань учнів залишаються на високому рівні. З кожним роком удосконалюються методи навчання дітей. Зокрема, у школі працює комп'ютерний клас, застосовуються нові технології отримання знань. У результаті чого багато учнів навчального закладу Стають призерами шкільних, міських і обласних олімпіад з різних дисциплін та лауреатами численних конкурсів і змагань, або ж просто відмінниками навчання. Так як і 50 років тому у школі працюють висококваліфіковані педагоги, які, навчаючи учнів життєвим мудростям, закладають фундамент знань та виховують достойних продовжувачів піввікових традицій. Сьогодні навчальний заклад очолює небайдужий та вправний керівник Володимир Василевич, який першим вітає свій колектив та учнів школи з ювілеєм.
Хочу привітати своїх колег-вчителів, ветеранів педагогічної ниви, працівників школи, учнів, батьків, колишніх випускників із святом, ювілеєм школи. Побажати всього найкращого. І щоб в стінах нашої школи лунав дитячий сміх ще найближчі 150 літ.
Цього дня вчителів, учнів та випускників загальноосвітньої школи номер 7 вітали й почесні гості на святкуванні ювілею у районному будинку культури. Першим до присутніх звернувся перший заступник міського голови Сергій Павленко.
Від імені міського голови Соломахи Сергія Павловича, від імені міської ради щиро вітаю вас з таким значним і величним ювілеєм. І з гордістю можу назвати сьому школу своєю рідною школою. Кожна людина, перегортаючи сторінки свого життя, зупиниться на тій, що має назва школа. На цій згадці линуть приємні, життєрадісні думки, щемить серце, бо згадуєш своє дитинство, свою юність, своїх кращих друзів, своє перше кохання, своїх порадників і наставників-учителів. Наша славна школа вивела у світ багато поколінь випускників, які є активними громадянами нашого суспільства, забезпечили високий рівень навчання і виховання ціла когорта вчителів з високої літери. Всім ветеранам, хто віддав частичку свого серця цій школі. У рік прекрасного 50-річчя бажаю всім вам міцного здоров'я, благополуччя, високих успіхів, щоб завжди діти радували вас своїми успіхами.
Вшановуючи здобутки освітян навчального закладу, Сергій Павленко разом з керуючою справами виконавчого комітету Наталією Гиркою вручили подяку колективу школи за високий професіоналізм, наполегливу ініціативну працю, вагомі здобутки у навчанні і вихованні підростаючого покоління, забезпечення успішної реалізації завдань сучасної середньої освіти та почесні грамоти міської ради кращим педагогам освітнього закладу.
Крім цього, у подарунок від міської влади школа отримала ноутбук та діапроектор.
Зі святом, благополуччя, гарних вам успіхів і всього найкращого.
Привітав ювілярів і депутат Полтавської обласної ради, директор Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко.
З превеликим задоволенням від 10-тисячного науково-педагогічного та студентського колективу Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка я вітаю вас із вашим славетним ювілеєм. Дійсно, 50 років – це той шлях, за який можна впевнено підводити підсумок і є що згадати. Хочу відмітити, що дуже багато і в цьому, і в минулих роках випускників вашої школи стає студентами нашого навчального закладу. І повірте, той рівень знань, який забезпечує вчительський корпус у вашій школі, надає можливість нашим студентам досягати успіху. Вітаючи вас з вашим ювілеєм, бажаю вам подальших успіхів у підготовці молодого покоління. Бажаю подальших успіхів у розвитку вашого навчального закладу, на досягнутому ніколи не зупинятися.
Урочисті заходи з нагоди поважного ювілею зібрали у концертному залі районного будинку культури всіх тих, хто цінує вклад освітян сьомої школи в успішну долю своїх випускників, і всіх тих, хто завдячує педагогічному колективу своїми досягненнями. Так, своїх колег привітали начальник міського відділу освіти Антоніна Нікіченко та депутат міської ради, голова постійної комісії з питань освіти, культури, духовності, молоді та спорту Валентина Прокопенко. Вони відзначили почесними грамотами відділу освіти та райкому профспілки працівників освіти кращих педагогів навчального закладу. Зі словами вітання до директора школи, його педагогічного та учнівського колективу звернулися керівники міських шкіл та побажали довгих років процвітання та вдосконалення. Поділилася своїми спогадами про становлення, розвиток та здобутки загальноосвітньої школи номер 7 відмінник народної освіти, людина, що пропрацювала у навчальному закладі 22 роки, з них 8 на посаді директора, Алла Непийвода. З особливими почуттями зустріли день ювілею випускники школи.
Большое спасибо, что вот нас вы вырастили, выучили. И, откровенно говоря, мы вот чувствуем эти корни этого дерева. Вот мы еще питаемся с этих знаний.
Найщиріші слова подяки цього дня лунали з уст сьогоднішніх школярів, які разом з провідними творчими колективами нашого міста підготували для присутніх святковий концерт.